Я Кривошеєва Світлана Анатоліївна, я із самого міста Харкова, маю двоїх онучок десять і шістнадцять років під опікою, вони сироти. І зараз я вам розкажу свою історію. Чому я взяла опіку, е, питання навіть не стояло. Це мої рідненькі онучки, це мій сенс життя. Якщо б їх не було, то я не знаю, мені ну, було б нема чого жити. Ми прокинулися від того, що мені позвонили, що почалась війна і не треба йти на роботу. Ми так ну, спали, що навіть не чули тих вибухів. Буквально через пару часів ми вже зрозуміли, що це війна. Воно розривалося так близько. Всі одинадцять днів, які от були у Харкові, перші провели в підвалі. Вони були так налякані війною. Ви навіть не уявляєте, які це були моменти стресу для них. От десь на п'ятий-шостий день закінчилась їжа, в магазинах її теж не було. І тільки привозили от волонтери десь. І я кажу, ну все, дітки, сидіть в підвалі, піду оцей, де роздають. А там якраз прилетіла бомба і повбивало. І вони кажуть, бабця, не ходи, ми будемо краще голодні, якщо ти не прийдеш, куди нам, що нам. І все ж таки евакуюватись, бо мені треба було рятувати дітей. Не шкода вже ні тої квартири, ні нічого. Ми їхали в нікуди, в нас ніде немає родичів. І я собі думала, де ми, як ми. Я це зрозуміла, що ми оце єдиний народ, коли ми під'їхали до Хмельницького, а ми були десь о п'ятій чи шостій ранку. Бабусі старенькі мені бутерброди клали в руки і кажуть, беріть, беріть, готуйте дітей. Вони встали в п'ятій, шостій ранку, щоб зустріти наш поїзд, щоб дати нам води. І це мені дуже зворушило. Я після того Хмельницького їхала і плакала. Я вже розуміла, що і в Тернополі нас зустрінуть добре. Ми приїхали в Тернопіль, нас е, зустрів якийсь волонтер. І ми буквально через дві години вже їхали в село. Мені, мабуть, щастить на людей, на міста, бо дуже нам гарно в вашому Тернопільському краї. Я би сказала, що зараз, от тільки зараз я навіть кайфую від того, що я повністю все своє життя, весь свій час віддаю дітям. Раніше в Харкові ми, у мене була робота, не було стільки часу, щоб відігріти тих дітей. А зараз я відчуваю себе повноцінною мамою. Я кожен день думаю, як зробити їхнє життя ще повноцінніше, намагаюся ще їх розвинути. І ще я намагаюся, щоб ми стали однією сім'єю. Бабусям я порадила, ну, прислухатись до своїх дітей, насамперед любити їх, е, своїх дітей. І, незважаючи на цю війну, все ж таки намагатись дати якнайбільше своїм дітям все, що можна. Онучка моя рідненька, десять рочків сьогодні тобі. Вітаю тебе, дорогенька, з ювілеєм у твоєму житті. Десять рочків, багато чи мало, як подивитись на це взагалі?
Так багато усього впало на дитячі плечі твої. Смерть батьків – величезна втрата, ще оговтатись не змогла, як прийшла усіма проклята у життя, у твій край війна. Рідний дім, рідні друзі, знов втрати, все, що любо серцю тобі, війна змусила нас тікати у безпечніший край землі. Десять рочків – це так замало, це початок твого життя. Ти забудь про все, що стало, хай всі біди підуть у небуття. Сніжанка, онученька, квіточка, для мене ти ясна зірочка, ти світло в моєму віконечку, люблю тебе, наче сонечко. Від щирого серця бажаю, рости, розвивайся, радій, і бабусю свою на старість теплом ти своїм зігрій.